Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранішній молитві, в нашому розважанні. Розпочинаємо цю варту із впевненістю в сьогоднішньому дні, оскільки цей день кожен з нас жертвує Богові, оскільки кожен з нас в цей день стоїть поруч з Богом в своєму серці, в своєму розумові і віддає цей день під Його опіку. Тож ласкаво запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо стих із книги Второзаконня. Сам Господь ітиме перед тобою, Він сам буде з тобою, не опустить тебе й не покине, тож не бійся і не тривожся. Справді, страх і тривога за те, що мене сьогодні чекає, дуже часто сковує людину. Людина знає, що вона має сьогодні піти десь туди, чи зробити якусь справу, чи має якусь важливу зустріч, чи з іншого, так як наші хлопці, вони знають, що можуть передбачити, бачити, що готується наступ на них. І це є тривога. Тривога за те, як цей день пройде, як пройде ці всі заплановані зустрічі, чи я виживу сьогодні. І ось ці страхи за те, що буде зі мною сьогодні, дуже часто призводять до того, що людина опускає руки. Навіть не почавши як жодної справи, вона вже програла. Є така давня українська приказка: очам страшно, а руки роблять. Тобто це означає, що людина, яка докладає зусиль, незважаючи на те, що її чекає, вона завжди перемагає. І от кожен з нас, коли себе пересилює свій страх перед цим невідомим, він є переможцем. Коли проходить цей шлях, вечором сідає і думає, а чого я боявся, за що я переживав?
І от ці всі страхи виникають в людини тільки через те, що вона не має відчуття надійної опори. Що вона не відчуває, що поряд з нею є хтось, хто її підтримає в цю хвилину. Що хтось підкаже, як зробити, що зробити, що хтось допоможе. Саме <clears throat> відсутність оцієї, радше так скажу, оцієї опори і породжує наші страхи. Тому так важливо є пустити в своє життя Бога. Тому що Він той, хто завжди буде йти переді мною. Він завжди буде той, хто буде моєю опорою. Він завжди буде тим, хто підказує мені, як чинити в тій чи іншій ситуації. Чому так? Тому що Бог – це любов. Ми багато, багато кожного разу, кожного дня говоримо, що Бог – це є любов. А коли ти любиш, ти вмаєш і знаєш, як діяти в тій чи іншій ситуації. Саме людина, яка вміє любити, вміє і знає, як жити. Саме людина, яка вміє любити, завжди знаходить в цьому житті тих людей, які її підтримують. Тих людей, які допоможуть їй. Тих людей, які будуть поряд з тобою в часі важких обставин життя. Немає значення, де би ти не знаходилась. Коли людина любить, вона живе. Бог – це та любов. Та любов, через яку ми живемо. Бог – це та любов, яка дає мені сили щодня долати будь-які труднощі. Але знову ж таки, коли я встаю зранку, я маю сказати Богові: я твій, візьми мене. Візьми мене і використовуй сьогодні мене. Візьми мене і будь зі мною. Я інструмент в твоїх руках. Це те, що маємо повторювати зранку кожного дня в своїй молитві. Боже, ось я перед Тобою. Знаєте, це як Богородиця, тобто Діва Марія, сказала ангелові в часі Благовіщення: ось слугиня твоя перед тобою. Ось я, слуга твій, перед тобою. Тобто довіритись Богові, щоб Він використав мене як інструмент в цьому дні, це і є вірити і любити.
Тому що Бог ніколи не захоче нам зла. Він ніколи не захоче зробити нам боляче. Тільки тоді, коли ми брикаємося в Його руках, коли ми противимося, от тоді стає боляче. Але коли я всеціло довіряю Йому, то Бог іде переді мною. Він буде стояти охороною довкола мене. Він ніколи не дозволить мені впасти. Бути з Богом – це жити без тривог. Бути з Богом і Йому довіряти – це бути впевненим у своїх силах і в цьому сьогоднішньому дні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, захорони, Господи, нас цей сьогоднішній день. Благослови, захисти, Господи, всіх наших військових, кожного <clears throat> українця, який зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови, захисти, Господи, всіх медиків, водіїв, капеланів, волонтерів, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Благослови, захисти, Господи, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, всіх людей, які зараз збирають урожай, захисти, Господи, від обстрілів і від мін. А тих, хто перебуває в полоні на окупованій території чи зоні бойових дій, Господи, збережи їхнє життя і поверни живими неушкодженими додому. Всіх наших ворогів росіян, просвітли їхнє серце, розум і душу, що вони визнали свої гріхи і розкаялися всіх своїх злочинах.
і отримали відповідне покарання, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6 і 9 годині ми маємо спільну молитву, тож прошу не нехтуйте цією можливістю спільно помолитись. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!